Всім привіт, я гравець Ю тринадцять, і сьогодні мій брат Владислав приїхав на відбір. Я дуже хочу, щоб він пройшов команду, і я прийшов його підтримати.
Моя футбольна мрія поступити туди, де грає брат.
Я пам'ятаю, як я два роки тому попав в цю академію, я дуже хвилювався, але я подавав, подолав свої хвилювання і попав в цю академію. У нас були так само такі станції, але я зміг сюди потрапити, і я дуже радий, що граю за таку класну академію. Я Владиславу бажаю, щоб він сюди потрапив, тому що йому, йому буде легше, у нього буде старший брат, і він теж стане хорошим футболістом, як я.
Це у нас вікова категорія дві тисячі п'ятнадцятого року. Перший етап відбору. Як буде проходити сьогоднішній етап? У нас буде чотири станції. Станція один в один, станція футболу, станція біг на швидкість і також на ведення, на техніку хлопців.
Моя футбольна мрія – попасти в збірну України і виграти чемпіонат світу. Також моя футбольна мрія – це попасти в Академію «Рух». Я хочу побажати хлопцям, які не прийшли, щоб вони не здавалися і наступний раз точно прийдуть, щоб вони не опускали свої руки.
Я приїхав з Хмельницької області, місто Дунаївці. Добрався я три, три години. Ми сьогодні проходили, сьогодні ми проходимо біг, е, дріблінг і виходи один в один. Мені подобається все.
Я побачив в інтернеті і мені захотілося себе проявити. Я прийшов сюди в рух, бо я хочу доказати, що я є самий сильний футболіст, в мене є талант. Мені дуже сильно сподобалося виходи один на один, е- біг і техніка. Тому що е- без бігу і без техніки людина не зможе грати.
Я Колодюк Арсеній, гравець команди Ю десять, а це Нікіта Вікторович. Я допомагаю працювати на вправі. Минулого року я також проходив відбір і бажаю всім успіху, щоб з нами тренуватися.
Вже хто перший зробив, передає м'яч наступному гравцеві. У вас є станції, бачите, конуси перед вами. Обігруєте конуси правою ногою три рази і маєте внутрішньою стороною стопи попасти в маленьку ворота. Потім три рази лівою і три рази обома ногами обігруєте.
Мою команду звати Юніверсал, бо ми сюди приїжджали на Лео Кап, і ми, я, я подивився тут дуже красиві поля, то подумав, що на наступний рік піду на відбір. Моя мрія – це попасти в Академію «Рух» і стати професійним футболістом.
Я своєю командою їхав на Леокап і побачив, як тренується Рух, і захотів попасти в Рух. Я найшвидший в команді і мені сподобалася станція швидкості. Мій тато грав в футбол і я захотів теж попробувати. Я попробував, мені сподобалося, я почав далі грати в футбол. Моя футбольна мрія – попасти в академію «Рух» і стати там найкращим гравцем. Мене мотивує грати в футбол тато, бо тато теж грає в футбол, і мої друзі.
Всім добрий день. Я приїхав з міста Рівного, мене звати Артем. Я приїхав на відбор до команди «Рух». «Рух» – це крута команда. Мені я дуже хочу попасти в цю команду, і ми всі стараються сюди попасти. Я бажаю, щоб вони всі пройш-, всі пройшли, пройшли відбір, щоб я пройшов. Ну і ми грали за цю чудову команду.
Я мрію тут навчатися, бо тут класні тренери і мені все тут подобається. Моя мрія стати, е, е, піти в Академію «Рух Львів» і грати в збірній України. А колись я хочу виграти золотий м'яч. Я бажаю всім, щоб е, всі, мої друзі всі пройшли і щоб е, в академії все було в них файно.
Моя мрія – виграти кубок чемпіонату світу і мати тринадцять золотих м'ячів.
Сьогодні ми всією командою Ю тринадцять прийшли підтримувати брата Олександра Івасишина, Влада Івасишина. Ми бажаємо йому успіху, щоб він прийшов в академію, щоб був поруч зі своїм братом. Тільки вперед.
Приїхало доволі багато дітей, більше ста дітей. В принципі, діти старались, приємно дивитися на їхні враження, перші ці емоції, вони бачать ці умови, показують себе, получають задоволення. Це найголовніше, особливо зараз в цей час непростий. Та ми звертаємо першим ділом на техніку, техніку роботи з м'ячем, обіграші один в один і футбол. Ну і, звичайно, фізичні задатки, які є в кожної дитини, вони також важливі. Ми також на це звертаємо увагу. Тому ці аспекти: техніка, футбольні якості в футболі, обіграші і фізичні задатки кожної дитини. Це буде визначально, ну, в, в сумі для подальшого, для того, щоб діти могли, могли потрапити до нас в академію. Я завжди дітям говорю, що це є марафон. Футбол, якщо ви будете любити футбол понад усе, футбол завжди віддячить вам, і рано чи пізно ви в будь-якому випадку станете тим, ким ви хочете стати. Так що вірте в свої сили, і все у вас вийде.
Звичайно, що це дуже маленькі діти, тому в першу чергу ми звертаємо увагу на швидкість і на фізичні якості. А от це дві тисячі п'ятнадцятий ми набираємо фактично з самого початку, цієї групи в нас ще немає. Тому очікуємо, що ми зможемо сьогодні щось підібрати для нашої академії. Ну, ми завжди говоримо всім дітям, які приїжджають, як тільки вони сюди приїхали, вони вже потрапляють в нашу базу, вони там залишаються, і ми за ними будемо слідкувати, ми будемо їх вести на протязі всього академічного віку, ми слідкуємо за ними на різноманітних турнірах. Тому діти по-різному розвиваються, ніякому разі не можна опускати руки, потрібно працювати і, можливо, через рік ви все одно сюди потрапите.
Кожна мама повинна, мама, тато там повинні підтримувати свою дитину. Дитина відчуває, коли дитина відчуває підтримку, то в неї більше енергії, більше, ну, впевненості в собі.
Ми два роки були за кордоном, саме в Німеччині, і, напевно, єдине, що його там підтримувало, його дух просто ось цей на відстані без тата і без своїх друзів, без класу і так далі, це був футбол. Це є захоплення його життя, і він мріє, куди ходить всюди, мама, я хочу на футбол. Де тільки є можливість, граю в футбол. Враження чудові. Я навіть, ну, я була справді вперше тут і <laughs> дуже багато вражає тим, що масштабами. Так? Я навіть не думала, що в Україні у нас є такі комплекси. Все чудово, все на європейському рівні можемо порівняти з, навіть з Німеччиною. Я думаю, що це найосновніше, що може зробити будь-який батько чи мати, це підтримувати дитину в тому, в чому вона хоче себе розвивати. Тому що, як би не говорив, наша робота має бути нашим покликанням і нашим, ми маємо горіти, палати цим. <laughs> Так? Найперше, я хочу побажати всім, щоб чи пройдуть вони далі, чи не пройдуть, це прекрасний досвід. І ми вчимося іноді через свої помилки, навіть не іноді, а завжди. Це ще одна сходинка в його е, русі вперед. Тобто тільки вперед і ніколи не вішати носа, все буде добре.
Ну, наше планується дві тисячі дев'ятий, десятий, дев'ятий, дві тисячі восьмий рік. Ще у нас, в принципі, найстарші групи, які грають на Україну. Але, опять же, звертаюся, хлопці, хто вже пройшов якийсь шлях. Чим більше ви проходите, тим більше у вас шансів, опять же, йти до своєї мрії, старайтеся, вірте в свої сили, і все буде, все буде добре.
Всіх хлопців дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого року ми вас запрошуємо проявити свої найкращі скіли і потрапити в найкращу академію України, проявити всі свої можливості. Приїжджайте, проявляйте себе, всі найкращі будуть тільки у нас.